Добрий вечір, з вами я, Віра Яворська. Вітаю всіх з Днем Стрия. Як стрияни продовжують святкувати день народження свого міста, дивіться у сьогоднішньому випуску. Вчорашній день завершувався вечором класичної музики. У стінах школи мистецтв звучали твори відомого німецького композитора Йогана Брамса. А виконували їх музиканти і солісти Дрогобицького університету імені Івана Франка, Львівської музичної національної академії, Львівської філармонії імені Станіслава Людкевича та Львівського національного театру опери і балету імені Соломії Крушельницької. Вела концерт знавець творчості автора, професор Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка Ярослава Матюха. Йоган Брамс – великий німецький композитор, який творив наприкінці дев'ятнадцятого століття. Творчість його різнопланова – фортепіанні, симфонічні, квартетні і хорові шедеври. Вважають, що він відтворив бахівські форми і жанри, всі романтичні почуття передавши у класичній музиці. Він був величавим симфоністом, у його спадщині чотири симфонії і дві увертюри. Йоган Брамс захоплювався фольклором, який вважав великою цінністю. Вся його різноманітна спадщина, втім, об'єднана одним найвищим почуттям любові. Пісні про кохання домінують. Їх українською зачитувала ведуча концерту професор Львівської музичної академії перед виконанням музичного твору німецькою.
Якби його я не знав, повірте,
І дякувала скрипальці Оксані Охрім, яка переклала з мови оригіналу.
віддала. На дарунок брата піднялась рука, а тепер ні перстнів, ані юнака.
На вечорі присутні чиновники і члени мистецьких об'єднань тішаться другим успішним музичним вечором поспіль, називаючи Стрий таки осередком великого мистецтва. Це зауважила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич.
Тому я думаю, що ми якраз причетні до високого мистецтва. І правда, хотіли зробити подарунок для всіх жителів міста, зробити на всі смаки. Тобто ми мали вчора джазовий концерт, дуже мистецький, звичайно, і сьогодні напрочуд гарний виступ ваш. І тим більше приємно, що серед вас є наші земляки, наші краяни, стрияни. Ми дуже вдячні вам.
Вчора вибрали чарівну стріянку дві тисячі вісім, відкривали свято заслужені артисти України Ярослав та Наталія Дуб. Конкурс складався з півфіналу та фіналу. В першій його частині десять учасниць виконували естрадний танець, танець живота та прогулювались сценою у вечірньому вбранні. Однак до фіналу журі вибрали всього шість дівчат. Далі вони вражали присутніх вже у весільних сукнях під звуки весільного маршу в супроводі партнерів. Свій прохід учасниці завершили вальсуванням, перед яким публіка встояти не могла, як і журі, віддавши перевагу найяскравішій та найвідвертішій учасниці Соломії Небік. Їй і передала свою корону чарівна стріянка минулого року Наталія Гуч. Другою віце-міс стала Вікторія Тимчак, першою – Юлія Плотник. Свято організовано Центром творчості дітей та юнацтва міста Стрия. Ведучими були актриса Львівського обласного театру «Ляльок» Христина Гаврилюк і директор школи номер одинадцять Сергій Запісов. Сьогодні ж з самісінького ранку стрияни вирішили масово збадьоритися фізкультурою і спортом. Місто перетворилося у суцільний великий спортмайданчик. Вулицями пробігла легкоатлетична естафета клубу «Бадьорість» зі Львова. На кортах стадіону «Сокіл» літали м'ячі тенісного турніру «Кубок Стрия». Шашкісти області вправлялися в майстерності в Народному домі, а в ДЮСШ волейболісти Стрия перемогли колег з Моршина з рахунком чотири один. Це не все. Спортивний перелік продовжать наші кореспонденти.
Принциповою, напруженою і безкомпромісною виявилася боротьба за перемогу в міні-футболі трьох дитячих команд зі Стрия та їх суперників із Дрогобича, Роздола і Жидачева. Про неї однозначно можна сказати відомою фразою «ніхто не хотів відступати». Футбольні пристрасті і войовничий запал панували не лише на полі, а й за його межами, де гаряче переживали за своїх вихованців і підбадьорювали їх вигуками як тренери, так і батьки. Проте цього разу футбольне щастя всміхнулося юним гравцям Жидачева, які й стали переможцями. Друге місце у команди «Stryi-два» Артура Бойка. І третім призером стала команда «Stryi-три» Василя Багрича. А от у гирьовому суперництві справжніми богатирями показали себе Юрій Михайлишин із заводу «Леоні» перше місце, Василь Корипан із В П Т У чотири друге та його колега з В П Т У вісім Іван Мартинів третє місце. Прокоментувати спортивну ходу Дня міста ми попросили її головного організатора Василя Коханчика.
Сьогодні в нашому місті святкується день його народження, День міста Стрия. В програмі цього свята багато різних заходів і велику частку цих, цієї програми займають спортивно-масові заходи. От тільки що розпочалося і вже закінчилося спортивне свято на Майдані Незалежності, де були проведені змагання з легкоатлетичних естафет по вулицях міста, змагання з армреслінгу, з підняття гирі, І можемо зараз і назвати переможців і призерів цих змагань. Отже, серед команд, які зайняли призові місця в легкоатлетичній естафеті по вулицях міста, визначилися такі. В молодшій віковій групі перше місце виборола команда середньої школи номер чотири, друге місце гімназія імені Шептицького і третє місце середня школа номер дев'ять. У старшій віковій групі, де брали участь команди десятих-одинадцятих класів середніх шкіл, переможцем ці, цих змагань стала середня школа номер три, друге місце середня школа номер шість і третє місце середня школа номер чотири. Серед професійних технічних училищ, які теж масово брали участь у цих змаганнях, перемогу здобула команда художнього вищого професійного училища номер шістнадцять, друге місце зайняла команда тридцять чотири і третім середня В П У номер вісім. Цікаво були змагання серед армреслінгу, де зібралися справді найсильніші юнаки, молодь нашого міста, яка неодноразово представляла наше місто на обласних змаганнях. Тут перемогу у абсолютним чемпіоном став Сергій Яровий. Друге місце зайняв Андрій Левицький і третім Микола Кушнір. Я не зараз і переможцями у піднятті гирі стали: перше місце виборов Юрій Михайлишин, друге місце Василь Карпин і третє місце Іван Мартинів. У дитячо-юнацькій спортивній школі проходили змагання з настільного тенісу, де були, брали участь представники міста Львова, Дрогобича, Трускавця, Моршина, Миколаєва. Був цікавий турнір, адже там брали участь і наші вихованці нашого, нашої спортивної секції нашого міста, це, які зараз являються кандидатами в збірну команду України. Це Євген е- Трунов. І він і став переможцем у особистому заліку цього турніру. Я ще раз вітаю стриян з святом. Е, Я думаю, що ці наші спортивні заходи будуть сприяти тому, що спортивні секції нашого міста поповняться новими учасниками. Я і вас запрошую бути активними учасниками як сьогоднішнього свята, так і в дальнішому спортивно-масової роботи в нашому місті. Всього-всього вам доброго. До зустрічі на спортивних майданчиках.
На Майдані ж розпочалась інша пісенна естафета. Веселим концертом за участі Левка Дурка, з яким тішилися канікулами і своїм дитячим святом наймолодші мешканці міста. Завершиться вона пізно ввечері яскравим феєрверком після виступу зірок естради.
Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Прокинулись вранці, в руках по банці з малиновим варенням, смачним, смачним. Спробуй шоколад, цукерки, печення, але смачніше у банці варення, малинове краще, з кісточками. Радимо їсти його руками, можна ногами, можна вухами, їмо всі разом, разом з нами. Можна ногами чи вухами, їмо всі разом, разом з нами. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Впала банка з малиновим варенням, шкода, шкода. Банка розбилась, варення залишилось, года, года. Хай добро не пропадає, хай, хай. Малинове варення нас чекає, хай. Ей, малина, малина, усюди варення навколо, малині ходять люди. Ей, малину, ми хочемо малину, червону, червону калину, малину. Ми хочемо калину, ми хочемо малину, ми хочемо калину, калину, малину, малину. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення, варення, ми хочемо калину, калину, малину, ми хочемо малину, калину, малину, малину, варення, калину, малину, варення, калину, малину, варення, калину, малину, варення, ага.
Разом! Молодці! Дорослі, давайте поаплодуємо тим діточкам, які так гарно сьогодні співали, чудово танцювали. Вони були справжніми молодцями. Молодці!
І ми, Левко Дурко і Аеліта, бажаємо всім дітям, щоб завжди ніхто їх не кривдив, щоб завжди підтримували права дитини, розвивали якості дитини, майбутнього нашого громадянина України. І я надіюся, що так воно і буде. Ще раз вітаємо всіх дітей з Міжнародним днем захисту дітей. Всіх глядачів вітаємо з нашим днем міста.
І до нових зустрічей. Дякуємо! До побачення!
Дякуємо, дякуємо за ваші оплески, дякую, дівчатка і хлопчики, за те, що ви були такими енергійними. Дякую за те, що ви були такими веселими. Залишайтесь такими і надалі. Ніколи не сумуйте. І давайте ми ще на прощання один одному так гарно усміхнемось так.
А ну повернулись камеру, камеру, повернулись, от камера.
Ой, що таке, дівочий?
Давайте всі разом помашемо ручками і засміємося.
Ану весело всі!
І... Справді сьогодні діти щасливі, діти Стрия і діти всього світу. Вони щасливі. Дякуємо, до зустрічі!
На цій веселій ноті ми і завершуємо святковий випуск новин. Повні версії святкувань дня народження міста дивіться сьогодні ввечері, завтра вранці і впродовж всього наступного тижня. А я прощаюся з вами і бажаю приємного вихідного. Хоча свято і завершиться сьогодні яскравим феєрверком, але його настрій і сонячна погода залишаться з вами і на завтра. Синоптики обіцяють яскраве сонце, жодних опадів протягом двох найближчих днів. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок відсотків. Температура вночі одинадцять п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять два градуси вище нуля.